Ось так виглядає аварійна ділянка трубопроводу теплової мережі. Спеціалісти КП «Коменергосервіс» називають це наскрізна киснева корозія металу. І саме через неї мешканці декількох будинків на житловому масиві Північний залишились без опалення.
Під час планового обходу участка тепломережі було виявлено пошкодження трубопроводу і витік теплоносія. Для усунення аварії було відключено часть тепломережі, прилеглі дома, це вулиця Семафорна, 2 і Семафорна, 4, також вулиця Буковинська, 4 і 2А, і Іларіонівська, 9, поліклініка.
Причина аварійної ситуації – це зношеність труб. Тут було замінено приблизно 1,5 метра пошкодженої ділянки трубопроводу. Загалом усунути аварію комунальникам вдалося за лічені години, після чого тепло повернулось у будинки мешканців Північного.